Доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Сьогодні, нагадую, ми завітали до головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України, щоб дізнатися, чи буде такий кінець світу, ну принаймні з астрономічної точки зору, двадцять першого грудня. Поміж іншим, і познайомимося з роботою вчених астрономів, які працюють у нас тут в Україні, в Києві, в Голосіївському лісі, де знаходиться сама обсерваторія. Георгій Ульянович, ну, продовжуємо нашу екскурсію насправді сьогодні. Мабуть, вибиваємося ми з, загалом з якихось правил відвідин звичайними екскурсійними групами. Потрапили вже до діючої обсерваторії, до діючого телескопу, який тим більше, що цікаво, займається пошуком екзотичних планет. От якраз про екзотичну планету хочу запитати. Одна з легенд, пов'язана з двадцять першим грудня, говорить про те, що начебто в сонячну систему має потрапити планета Нібіру, екзотична планета, і начебто це має відбутися якраз двадцять першого грудня. Яка у вас інформація з цього приводу?
Так, значить, такої планети вчені астрономи, які професійно займаються дослідженням планет, не бачили, в існування її не вірять. Жоден астроном-професіонал вам скаже, що такої планети не існує. Значить, тут трошки підміна понять вийшла, тому що, скажімо так, екзопланети – це планети біля інших зірок, біля інших зірок. Нібіру – це начебто планета, яка в нашій сонячній системі біля нашого Сонця крутиться, вертиться, просто в неї якась інша орбіта, але ніякого відношення до екзопланет вона не має. Тому що екзопланети на дуже велетенських відстанях від Сонця, це інші зоряні системи. Це інші зоряні.
А ви б з допомогою своїх оцих от серйозних телескопів змогли би побачити наближення такої планети?
Скажімо так, якби вона існувала реально, якби вона наближалась, то, звісно ж, її давно навіть не на такому телескопі, на, на нашому демонстраційному маленькому телескопі, ми це побачили, тому що вона була б дуже яскрава, вона була б яскравіша, як Венера, як Марс.
Як відомо, нічого не зникає і не з'являється.
Але її немає, але її немає, тому що її, ми її не бачимо, тому що її немає, не існує практично такої планети, не існує, якби вона була, давно побачили б вже хоча б, скажімо так, ті, ті розмови, що три тисячі шістсот років період обертання, і що вона через три тисячі, от зараз підійде, а через три тисячі років повернеться назад. Ну, це легенда, міф, ну, який ніякого відношення до науки не має. Це міф.
Поки вчені чекають, ваші колеги чекають якраз оцього дуже гарної зоряної ночі, тої астрономічної ночі, я думаю, що варто було б хоча б показати принципи роботи з таким телескопом.
Так, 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 так. Мріють, мріють про такі ночі, да.
Давайте піднімемося на той місток разом, спробуємо, ну, показати нашим глядачам, принаймні, як вчені вже працюють безпосередньо з телескопом, те, що, звичайно, дозволено, щоб ми, не дай Боже, цю дорогу <laughs> апаратуру не пошкодили.
Так, так, так. Я, я зрозумів, я зрозумів. Давайте, давайте.
Поки Вчені чекають, ваші колеги чекають якраз оцього дуже гарної зоряної ночі, тої астрономічної ночі.
Так, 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 так. Мріють, мріють про такі ночі, да.
Я думаю, що варто було б хоча б показати принципи роботи з таким телескопом. Давайте піднімемося на той місток разом, спробуємо, ну, показати нашим глядачам, принаймні, як вчені вже працюють безпосередньо з телескопом, те, що, звичайно, дозволено, щоб ми, не дай Боже, цю дорогу <laughs> апаратуру не пошкодили.
Так, так, так. Я, <laughs> я зрозумів, я зрозумів. Давайте, давайте.
Ну, от, власне, на такому містку спеціальному, рухаючись навколо телескопа, до речі, найбільшого телескопа, діючого в Україні, яким можна стежити за екзопланетами, вчені спостерігають якраз за цими екзопланетами, і буквально незабаром буде відбуватися таке спостереження. Ну, звісно, ми бавимося з цим великим телескопом, нам дали таку можливість, слава Богу. Е, що ми дізналися сьогодні, і це дуже приємно, що кінця світу, за даними наших українських астрономів, дуже досвідчених і серйозних, таки не буде. Буде, я думаю, далі продовжуватися життя. Ну, планета Нібіру не прилетить, повного параду планет не буде, це ми точно дізналися тут. Дізналися заодно якісь принципи роботи астрономів, які працюють в головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Власне, це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.